Всім привіт! І так, дивіться, що я хотів сказати з приводу маска. Тут потрібно качати, звичайно, вигідні картки, але іноді можна качати не такі вигідні, як потрібні, просто потрібно докачуватись. Так, як ви бачите, я вже 2 дні, в принципі, збираю монетки, щоб забрати найвигіднішу карточку. Давайте пройдемося, що вам потрібно робити. Забирати, звичайно, кожні 3 години монетки, забирати інвестиції і робити квести. Квести щоденні появляються кожного дня о 10 годині дня, тобто там натиснути, покращити 5 різних навичок. З приводу 5 різних навичок. Тут в команді є ось прибиральник, типу рекрутер, оці. Це 5 різних навичок. Один, відділ продажів перша, відділ маркетингу друга, відділ досліджень третя, кадри 4, адмінка 5. Тобто <clears throat> цих 5 штучок любих прокачаєте, у вас там закриється. Далі, що потрібно прокачувати в всіх цих ветках, я не знаю, гілках, в особистих, все качати, окрім цих п'яти. Цих спілкування можете плюс-мінус так прокачати, ну це перекачані карточки навіть на 25 рівень, ну все одно можете качати так. В офісі можете качати все, окрім проектори і сервери. Вони також не вигідні. В 3 рази, там, в 4 рази більші, ну тобто такого плана. Команда, не треба докачувати до максимуму ці картки, просто їх залишайте, хай будуть. Ну, секретар, бізнес-асистент і особистий асистент можна до максимуму качати. Також найкращі картки це оці фінансисти. Перше, податковий ніндзя це друге. Фінансисти краще качати завжди першим, вони дуже, дуже вигідна картка. Бачите, у мене 36 трильярдів коштує, дасть мені 163 трильйона. Дуже багато дасть. Зараз я залечу в топ 100 100%. Я просто хотів записати вам відео перед цим. <clears throat> Можете подивитися карточки, наскільки я качав ну, в цих щі, не знаю, що це значить. Ну, тобто, фундамент АІ. Ну, тобто, качайте. Можете качати так, як в мене, але це на 25 рівень. Рівно на 25 рівень. Я нічого не качав на 25 рівні, крім майнінгу. Можете ось подивитись. Плюс-мінус, які левела, собі зробите скрін. І ще одна штука, яку я не сказав. В майнінгу тут є така штука, типу ось тапати ну, на маска, тобто на цього, що создав гру.
Тут є енергія, тут є ліміти. У мене, наприклад, зараз ліміт на 25 рівні 630 білівіонів, ну, трильярдів, я не знаю, що там далі говориться. Ну, коротше, Б. 38, ой, 630 Б. Його можна там раз в день до цього ліміта доходити. І так, добре, давайте ще що тут можна. Зона хайпу, зрозуміло, магазини, батли, спільноти, ну, зрозуміло. Так, майнінг. <clears throat> Майнінг, звичайно, ці перші 5 карточок прокачуєте до максимума. Ці покращені, в принципі, також можете потихеньку качати. Якщо ви прокачуєте оцю енергію, у вас оцей ліміт зліва оновляється, щоб ви просто знали. Так само і ліміт енергія екстра. Ось зверху у мене вибило, що типу tap money вже перебільшено монетками. Ну, якби все. Давайте відразу дивимося, що в мене тут по рейтингу. Я знаходжуся на 100 плюс рейтингу, 527, вже в чуваків по 580. Так, ну давайте качнемо карточку і подивимося, на який рівень ми залетимо, бо я 2 дні збирав на цю картку саме. Так, 36. Топ. 690. 530, 690, 130 лямів. Ого, фінансисти в мене вже на максимум. А, прикольно. Я не думав, що тут є максимум у них. Ну, в принципі, потім будемо качати вже все інше після цього, бо це саме вигідні картки. І так, що мені покаже? Ага, я потратив стільки монеток, мені тільки 4 рівня, 4% за 2 дні. Дуже так важкувато. Так, 690 з половиною. Мене, мабуть, зараз не перекине. А давайте зараз оновимо. Так, ну що, оновили? Ну, все одно може не кинути. Надо зайти, вийти з Телеграма. Давайте вийдемо, зайдемо з Телеграм, в Телеграмчик. Так, заходимо і дивимось тепер. Бо, я думаю, 100% я ж маю там високо вже бути. 690, так. Все одно не показує, що серйозно, 100 плюс. Ну ладно, факт того, що в мене 690. 690 це я буду на якому місці? А ось, на 51-му. Тобто 51 рівень зараз. Ой, на 51-му місці в 100 найкращих я заходжу. Тому, в принципі, я думаю, що ви розумієте, що в мене все качано добре. Просто чому вони перекачані більше, ніж в мене? Бо в них дуже класні спільноти. В них спільноти ось поприносили 60 білівіонів. Ну, тобто, рахуйте, це дуже дохреніща. У мене прибуток 690. Це мені треба так 10 днів, ну не 10 днів, 100 годин, щоб назбирати оцю штуку, що йому дала Тіма. Мені Тіма дала 277. Тобто в 60, у 180 разів менше, ніж у нього.
Ну, там я розумію, у нього підписників просто тьма тьмуща. Зараз подивимось, на якому ми місці. 277 мільйонів. Ой, трильйонів. Так, 277. Так, на 142 місці. Ну, в принципі, непогано. Тому всім гарного дня, качайтесь і прокачуйтесь далі. Лістинг буде в вересні, в кінці вересня, початок жовтня. До побачення.